Володимир Цибулько зараз з нами на зв'язку, політолог. Пане Володимире, вітаємо вас. Добрий день.
Вітаю, вітаю.
А, так, все-таки, от якщо говорити про зміну навіть не концепції, а зміну системи, звільнити всіх – це дієвий метод чи ні?
<laughs> Ну, по-перше, це не дієвий метод, тому що як можна, вони ж нам весь час в якості зразка поведінкового демонстрували, наприклад, абсолютно діджитальну систему «Дія». Але чому вони не чіпали, по-перше, сектор оборони, вони чомусь навпаки, він, ну, за часів Порошенка Степан Тимофійович Полторак, як людина фахова, відбудувала нормальне Міністерство оборони. Вони дуже швидкими темпами постаралися загнати Міноборони в совок. І вони його загнали. Але найдивніше, подивімося, зараз, коли вони починають чистити військкомати, чому вони їх вивели із підпорядкування Міноборони і підпорядкували командуючому сухопутних військ? Це що?
Ну, я просто, знову ж таки, от питання навіщо?
Це як?
У командувача сухопутних військ чи у генерала Залужного, ну, у них, напевне, є купа інших справ на фронті, щоб займатися ще центрами комплектування.
Так ото. Так а потім, а потім ми спостерігаємо ще іншу картину, коли Зеленський дає доручення головнокомандувачу Залужному розібратися з військкоматами. Так у військкоматів є безпосередній начальник Сирський. Навіщо Зеленський робить оцей трюк, постановку оцю, що він дає доручення? А тепер ще дивніша історія. Справа в тому, що як би вони цих військомів не кляли, але е, такими совковими методами вони все-таки е, ну, все одно виконали завдання, тобто війська е, укомплектували. Зараз оці всі перестановки, вони повністю підривають механізми комплектації. Тобто зараз є найбільша небезпека, коли дійсно війська стомилися і багато, ну, по півтора роки на війні люди. Зараз може трапитись так, що замінити людей, які по півтора роки на війні, ніким буде, тому що нова комплектація буде підірвана, зірвана. І, по суті, війну доведеться витягувати тим, хто, хто починав оборону двадцять четвертого лютого.
Оце, ну, все, все, що Зеленський робить наново, воно закінчиться великим пшиком. Тому е, можна сказати, що комплектацію військ, е, швидше за все, вони просто ліквідують як клас і все.
Угу. А, дивіться, ще е, одну тему я хотів зачепити на цьому тижні. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив про можливі перемовини з Російською Федерацією тільки за умови посередників. Прямих перемовин Зеленського Путіна не буде. Е, чому зараз говорять про саме можливий варіант якихось перемовин з Російською Федерацією? Адже ми давайте згадаємо, в минулому році Володимир Зеленський рішенням Р Н Б О було е, чітко зафіксовано, що ніяких перемовин, прямих перемовин з Російською Федерацією не буде.
Ну, в Зеленського ліва рука пише, а права закреслює. Так що тут е, вважати, що це якесь забетоноване рішення, ніхто не буде. Просто мова про інше. Справа в тому, що, мені здається, БАНКОВА включилася в, саме в московську гру, бо Москва зараз весь час на різних майданчиках створює таку, чесно кажучи, ну, дуже підривну, підривний дуже сценарій про те, що, ну, в принципі, тут би зафіксувати все, зупинитися, навіщо це кровопролиття. І, по суті, тоді Росія виграє цю війну. Росія розуміє, що вона на полі бою не виграє, але вона може виграти за рахунок таких оборудок. І тут якби не виявилося, що саме в Києві є контрагенти цих московських сценаріїв. От в чому проблема. І, ну, ми, ми бачили багато різних е, ситуацій, наприклад, в перші дні війни, коли величезну партію е, протитанкових засобів НЛАВ раптом приховали десь там на полігоні е, Яворівському на кордоні з Польщею, а не привезли під Київ обороняти Київ. Ну і я вже не кажу про інше. Просто е, таке складається враження, що міністр Кулеба, він для того, щоб, ну, вивішувати димові завіси. І коли він оці димові завіси про гіпотетичну можливість там перемовин чи не перемовин, ну, це гра, до речі, яку вкинули е, Саудівська Аравія, про те, що саме влада Саудівської Аравії готує прямі перемовини для Зеленського і Путіна в Саудівській Аравії. Ну, це виглядає дивно, тому що е, Хто з української влади рипнеться туди вести ці перемовини? Єдине, що ну, дійсно Зеленський, маючи прямий мандат, він точно не поїде на ці перемовини, але перемовини на, на рівні консультантів, так як вже проводили в Саудівській Аравії, це ж зовсім не те, що хоче Росія, але що тут не зрозуміло, що хоче Україна, бо коли Кулеба говорить про те, що ну, от, можливі перемовини, і що на них Зеленський не поїде, а чому він зовсім не розшифровує, що за процес ведеться зараз із підписанням двосторонніх меморандумів, ну, точніше декларацій про підтримку української безпеки? Але ж ці декларації – це ж не безпекові угоди. Чому, чому зараз проїдаються гроші і, і втрачається важливий час на абсолютно безвідповідальні папірчики, які жодну зі сторін таких, такого декларування особливо то не зобов'язує ні до яких правильних дій? Тим більше, нагадаю, що в, в декларації Великої Сімки є зобов'язання України е, формувати умови для верховенства права, свободи слова, е, ну, реформу судочинства. Вже від моменту оприлюднення цієї декларації минуло більше місяця. Що зробила українська влада в наближенні до тих стандартів, які ж вона ж сама погодила в декларації Великої Сімки?
Пане Володимире, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Політолог Володимир Цибулько був з нами на зв'язку.